Значна частина присвячена реформі охорони здоров'я. Значна частина. Запровадження системи страхування, повна компенсація найменш захищеним верствам населення, повна компенсація страховки. Для того, щоб лікар бігав за хворим, пропонуючи послуги, а не хворі чекали роками в черзі для того, щоб поправити здоров'я. Якщо збережемо існуючу, на жаль, систему охорони здоров'я, Україна вимре. Її не буде. Тому буде європейська модель охорони здоров'я, європейські стандарти, європейські стандарти освіти, європейські якість життя. От ми маємо розуміти, що є таке поняття в Європі, як якість життя. Це не зарплата тільки, це не лише пенсія, це не лише рівень охорони здоров'я і не лише освіта. Якість життя – це як живе людина. І є певні критерії, яким країна має відповідати. Ми з вами дуже швидко зробимо, щоб Україна мала європейську якість життя.